Ну що ж, усім привіт! На зв'язку є Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою GTA 4. І нам щось ладне дзвонить. Е, давайте в... передзвонимо йому. Може у відповість? believe in a recording for me, now the debate has been played. Так. Володимир. Повню в мене не. Не, не Володимир, про нього Владислав. Тобто, якщо Влад це скорочено, то Владислав це помістю. А. Ну, добре.

Stay away from her. Of course. Now listen. You did good with the business the other day. But now one more peasant is trying to avoid paying. Who? Moskovsky jerk who owns the laundry in the Masterson Street. Thinks in this country business is done differently. Says he will call cops on us. OK. So? Jerk needs to be taught a lesson. Give him a beating. Let him know might is right. Hey! Stop that smoking back there. Bastard! Easy, buddy.

Та дивіться вже, Та сам їдь заради Богу, блін Чого ти, блін поспішаєш, блін Шай загналиш мені Я зараз тобі її посиг... в посигналю вуха, блін Боже ж за водії А ось і прання. Ну, прийдеться цю машину залишити Так Що ти в мене кидатись? Здумав. Ану йди сюди. Йди сюди, кому говорю. Так. Та бляха-муха. Зараза він уїхав. Він утече зараз. Все, поїхали. Яку я круту тачку я знайшов. Вона якось більш шустріша, чим то. О, більш. Ну і керування в неї, куди краще. Вона нагадує BMW якесь. А мені подобається... Ну, BMW. Ну... Точно не знаю. Е... А ну йди сюди. Я сказав стояти, кому говорю. Стояти. Я зараз тобі... Ці колеса продірявлю. стояти. Я тебе зіб'ю з дороги. Стояти, кому говорю. А, ти, ти зурів. А ну, стій. Я на то Ось так тобі. Ось так тобі. Ах ти... х. You got me. You got me, okay? Why have you not paid Vlad the money you owe him? I'm going to. I've just been having the trouble getting it together. Vlad is impatient man. You will be getting the money to him soon, or your wife shall be using your washing machines to get blood out of your clothes. Do you understand? I do not ask twice for a favor. I understand. I will get it to him. Так що на цьому це все. Зараз поїдемо до своєї барлоги. З новою тачкою. З новою лапка. Бляха, мишку знову зачепив. Так, перепрошую, чувачки. Да, ну. Місправді вона нагадує БМВ. Наче по якимсь, ну по профілю. Тобто кузова самого БМВ нагадує. Roman? Nico, now that you settled into life in Liberty City, I was wondering if you could start to help your cousin with the family business. I thought all I'd been doing since I got there was helping you out. You have, you have, but I mean officially. I need more drivers for the cab company. I'll pay you properly. Okay then. Just call me whenever you want to take a bid. Do as many as you like, Так, нормально я припаркуюсь. Десь отак. Тепер повертаємось до своєї барлоги. Треба відпочити. Так що, думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!